Вітаю, друзі! Це канал Домашні рецепти від Наталії Сус. І сьогодні пропоную авторський рецепт пляцка з вишнями і маком, який я назвала ЦВІТАНА. Кількість усіх продуктів знайдете під відео. Не забудьте підписатися на канал із дзвоником, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Світле тісто. 250 г борошна, 1 чайна ложка розпушувача розмішати. Змішати 2 жовтки, 70 г цукру, 100 мл сметани і 100 г топленого вершкового масла або маргарину. Об'єднати продукти і замісити тісто. Розділити його на дві частини і покласти в морозилку. Какаове тісто приготувати так само, тільки до борошна додати 2 столові ложки какао. Замісити тісто, розділити його на дві частини і покласти в морозилку. Окремо збити 5 яєчних білків і 120 г цукру. Розділити масу навпіл, додати півсклянки пареного тертого маку. Сформувати перший корж. Натерти половину першої частини какаового тіста, тоді половину першої частини світлого тіста. Викласти білкову масу з маком, тоді склянку консервованих вишень. Посипати волоськими горіхами. Далі натерти решту світлого і какаового тіста. Випікати при 170 градусах приблизно 35-40 хвилин. Так само спекти ще один корж. Сирник. 800 г кисломолочного сиру, 100 г м'якого вершкового масла, 200 мл сметани, 80 г кукурудзяного крохмалю перетерти блендером. Окремо збити 4 яйця і 1 жовток з цукром 150 г. Змішати сирну і яєчну маси. Викласти сирну масу у форму з пергаментом, вирівняти.
Випікати при 170 градусах 50 хвилин. Крем. 500 мл молока закип'ятити, окремо змішати 60 г кукурудзяного крохмалю, 150 г цукру і 100 мл холодного молока. Об'єднати продукти і заварити пудинг, увесь час помішуючи вінчиком по дні каструлі. Ще гарячий пудинг накрити плівкою впритул і залишити остигати до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 200 г збивати, потроху додаючи заварений пудинг. Крем виходить дуже смачний і повітряний. В кінці я вирішила додати ще столову ложку розчинної кави. Зібрати пляцок ЦВІТАНА. Корж з вишнями змастити кремом. Викласти сирник. Крем. Другий корж з вишнями перевернутий верхом вниз. Верх змастити тонким шаром крему. Прикрасити за смаком. Спасибі за перегляд, поширюйте рецепт, бо пляцок дуже смачний. І до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.